Міністерка оборони Нідерландів Кайса Олленгрен підтвердила, що Україна зробила запит на передачу винищувачів еф шістнадцять.
Подоляка говорит о том, что нужна Украине штурмовая авиация, они собираются атаковать Россию.
За словами Оллонгрен, прохання зрозуміле, але його нелегко виконати. Ми повинні обговорити наявність еф шістнадцять з американцями та іншими союзниками. І ми маємо серйозно дивитися на наслідки. Це не може статися за одну ніч. Ми повинні бути чесними щодо цього, сказала міністерка. Ми дуже серйозно ставимося до запиту, але питання винищувачів вирішується не так просто, додала вона. Перш ніж українська армія зможе використовувати винищувачі, пілоти повинні пройти відповідну підготовку, а літак є оборонною системою США, тому на нього потрібен дозвіл від американського уряду. Оллонгрен не відкидає, що у достроковій перспективі Україна стане однією з країн, де будуть використовувати еф шістнадцять. Україна все одно більше ніколи не зможе купувати російські винищувачі, як це було раніше, зазначила вона, певно маючи на увазі радянські зразки.
<clears throat> Підсумки, зрештою, були вже до дванадцятої години сказані, те, що, що масований ракетний обстріл, почався він з шахедів, так, сім шахедів, п'ять збито, далі пішли калібри, з шести п'ять збито, таким чином противник спершу зробив таку розвідку боєм, так, подивився, що там відбувається в повітряному просторі, чи готова наша П П О, виявилось готова, ну, але все одно якісь корективи вони собі зробили, ну, очевидно, і е, таким чином атакували Україну вже масовано, але перед цією масованою атакою ще зрозуміло, що вночі було завдано ударів. Знаємо, що ракети ес триста теж застосували вони е, близько тридцяти п'яти на двох напрямках, Харківський, Запорізький. Е, Було завдано ударів, мітили вони в, зрозуміло, об'єкти критичної інфраструктури, але ті удари, які завдаються з таких великих відстаней, зрозуміло, що не, не, не досягають тих тої цілі, яку вони хочуть, проте часто густо страдають від цього мирні мешканці і, ну, будівлі, зокрема, тому що чим далі стріляє трьохсотка, зенітна ракета, яка призначена для збиття літаків, там, повітряних цілей, так, тим, тим е, більше його вірогідність його відхилення від цілі. От, власне, що стосується е, ракети ес триста. Ну і далі масований удар. Е, стратегічна авіація, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес, е, які завдали удар традиційно з тих самих районів, звідки завдають, це Волгодонськ та Каспій, Каспій, так, і о, Більшість ракет, зрозуміло, було повітряного базування, вісім літаків було застосовано. Е, так, кілька хвиль, так, якщо знаєте, було зроблено далі, ракети «Калібр», е, і таким чином була атакована вся територія України, західні області, центральні, північні та південні. Е, шістдесят одну ракету збито е, із сімдесяти одної крилатої ракети. Ну, ми С триста, зрозуміло, що не беремо в цю кількість, так, то виводимо за дужки.
Угу.
Але результат роботи, так, результат роботи е, ППО знову таки успішний. Бачимо ефективність, бачимо е, ну, роботу усіх сил оборони, повітряних сил, також бувають і ППО сухопутних військ, і інші сили оборони. І чекаємо західного озброєння, західного того, вже, яке було обіцяно нам в крайньому Рамштайні, а крім того, такі системи, як Петріот та САМП-Т, це і протиракетна, зокрема, оборона. Ну, щоб робити цей результат ще кращим, для цього нам потрібні саме західні системи.
Угу. Так, звичайно, пане Юрію, а от е, обстрілу не було більше, ніж два тижні, мені здається. От, і з чим це пов'язано?
Так.
Це пов'язано просто з різними там тактичними прорахунками, ну, не, не прорахунками як помилками, а прорахунками, розрахунками Росії, чи просто справді в них немає вже тієї кількості ракет, тому якби вони, вони вже, значить, починають обстрілювати, ну, не, не так, як раніше, раз було там раз на п'ять днів, раз на тиждень, ну, от, там, на раз на десять днів, зараз вже більше, ніж два тижні. Це в них дефіцит, логістичні проблеми чи інші причини?
Ну, є, так.
І от щодо шахедів, тому що, як правило, там, ми ж пам'ятаємо, там тридцять сорок, інколи там більше шахедів летіло, сьогодні п'ять. Це також в них дефіцит вже цих дронів, і вони очікують якогось постачання, чи також пов'язано з іншими причинами?
Маємо певні ознаки. Маємо певні ознаки того, що дійсно вони економлять, заощаджують, скажімо так, чи приберегли, мабуть, таке буде вірніше слово. Е, ну, чи відмовилась Росія від агресії проти України? Ні. Чи відмовилась вона від атак нашої критичної інфраструктури? Очевидно, що ні. Чи має Росія засоби, тобто носії для завдання ударів? Має. Має людей, які планують ці удари. Але е, бачимо, збільшились терміни. Збільшились е, до там кількох тижнів уже. Оце, ця, цей термін, до речі, інтервал був доволі таки відчутно довгим, так?
Так, так.
І е, про що, про що це говорить? Ну, якби все вони мають, так? Ну, очевидно, що ракет не так достатньо чи е, недостатньо для того, щоб бити ними щодня. Якщо вони усе мають для завдання ударів, то чому такі інтервали довгі? Для того, щоб, вочевидь, накопичити той потенціал, тому що промисловість хоч і працює, але е, зрозуміло, що вони не можуть е, так швидко виготовляти, як їм того хотілося б їх використовувати, як їм хотілося б нищити, хоч щодня би е, робили ці удари. Е, ми говоримо зараз про ракети, е, які е, Якими саме сьогодні атакували. Говоримо про Х сто один, е, Калібр, так, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, так, і так, і так само ракети «Іскандер», які в них надзвич-, в найбільшому дефіциті. Це саме балістичні вже ракети. Тому можна зробити висновки, що ті ознаки дійсно говорять про те, що е, такі вони не можуть собі дозволити випускати щотижня там чи що три дні, як це було раніше. Так, тому, тому і така ситуація, можливо, і з дронами камікадзе, бо новорічну ніч сорок п'ять, нас ще через ніч тридцять дев'ять, у січні, середині січня двадцять чотири.
Так, так, так. Зрозуміло.
Ну, зараз от випустили от таку кількість.
П'ять, так. Ну,
Засудила критиканів і підтримала Україну. Глава італійського уряду дала гостру відповідь тим, хто незадоволений готовністю Італії надати українцям систему протиповітряної оборони САМП-Т. Італія може вже невдовзі офіційно оголосити про її надання, зазначила Джорджа Мелоні. Працюють над цим спільно з Францією. Технічні переговори про це Рим і Париж завершили на початку лютого. Ракети мають надійти уже навесні. Сама ж Мелоні раніше обіцяла приїхати в Україну до річниці повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. Зенітно-ракетний комплекс САМП-Т – це система класу повітря-повітря. Радіус її дії вісімдесят кілометрів, а висота ураження до двадцяти п'яти. Установка може одночасно знищувати десять повітряних цілей. Це єдина європейська система П П О, що здатна перехоплювати балістичні ракети.
Я вважаю, що ті, хто допомагають Україні, працюють на мир, а ті, хто кажуть, що Україні не треба допомагати, працюють на те, аби не дати незалежній державі захистити свій суверенітет і свободу. І цього не можна допустити в моєму баченні світу. Але насамперед ці люди ризикують отримати цілком протилежний результат тому, який самі декларують. Це війна, яка поширюється і не зупиняється. Думаю, ми рухаємося дуже швидко і сподіваюся, що за наступні кілька днів зможемо оголосити про готовність надати системи САМП-Т.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.